Всім привіт! На зв'язку AppleFun, і сьогодні ми розглянемо фішки скріншотів, про які ви могли не знати. Зробивши скріншот у браузері, переходимо до нього, і тут ми можемо обрати уся сторінка цілком та зберегти повністю довгу сторінку, або ж просто обрати потрібну нам частину та зберегти її. Зробивши знімок екрану, ми можемо виділити на скріншоті необхідний нам об'єкт. Для цього натискаємо плюсик, тут є пункт лупа, та наводимо на об'єкт, який нам потрібно виділити. А фон ми можемо зробити менш помітним. Для цього знову натискаємо плюсик, обираємо непрозорість та прибираємо його або зовсім, або частково. На Apple Watch також можна зробити скріншот. Для цього натискаємо кнопку Power та Digital Crown разом, і цей скріншот з'являється у нас в галереї. А для того, щоб активувати цю функцію на Apple Watch, нам потрібно зайти в додаток Watch, загальні налаштування, в самий низ, і тут є пункт «Увімкнути знімки екрана». Вмикаємо його і можемо робити скріншоти на годиннику. Дякую за увагу, користуйтесь!